Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас восьме квітня. Будемо традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, ринок сьогодні досить повний. За останній час, напевно, найповніший. Дуже багато автомобілів, покупців. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Nissan Qashqai дванадцятого року, десять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять вісім тисяч пробіг. Зачинено. А, є ключики? Так, є. Так, кондиціонер тут. Так, по колу нема змоги показати. Зараз просто з іншого боку.
Вона заводиться?
Audi к'ю сім тринадцятого року, двадцять п'ять вісімсот ціна, трьохлітровий дизель, двісті сорок п'ять кінських сил, а автоматична коробка передач, пневмопідвіска є, це офіційне авто з автосалону в Україні куплене, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Рідкий екземпляр, рідкісний для ринку останнім часом. Колись їх було трошки більше. Електрорегулювання сидінь, шкіряний салон чорний. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Kia Sorento сімнадцятого року, шістнадцять триста п'ятдесят ціна, повнопривідна, три і три бензин, автоматична коробка передач. Так, е, обслужена, напевно. Щось тяжко тут читається. Напевно, краще от уточнити за цим номером телефону. двісті дві тисячі пробіг. Семимісна вона. Це з Америки авто.
Кондиціонер, автомат.
На день народження собі знову беру. Трактор на день народження.
Volkswagen Тігуан чотирнадцятого року, дванадцять тисяч ціна, двохлітровий бензин, сто вісімдесят тисяч пробіг.
А там болоті там.
Ні, то, то нічого. Яка погода. Мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер. Nissan Кашкай з сьомого року, вісім вісімсот п'ятдесят ціна, повний привід, двохлітровий дизель, двісті одна кінська сила, механічна коробка передач, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так виглядає.
Але ми передаємо людині по
Мультикермо, клімат-контроль, панорамний дах. Так, у вас телефон дзвонить. Так, і фаркоп. Toyota рав чотири, одинадцятого року, тринадцять вісімсот ціна, два і два дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, двісті вісім тисяч пробіг. Так, салон комбінований. Так, є регулювання сидінь. Так, це як шкіра Алькантара, ну, так складно сказати. На вигляд так. Мультикермо. Так, механічна шестиступенева коробка. Підігріви сидінь є, клімат-контроль є, дисплей. Так, є фаркоп. Citroen це кросер одинадцятого року, десять п'ятсот ціна, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач, двісті тринадцять тисяч пробіг.
Йду на чай.
Салон комбінований,
Повний привід.
повний привід, підказує власник.
Так, тут видно. Клімат-контроль.
Торг у місті.
Так, буде ще торг. Є парктроніки. бі ем ве ікс п'ять десятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизельний двигун, двісті вісімдесят шість кінських сил, автоматична коробка передач, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Номер телефону тут видно власника. Та можна показати всередині? Угу, дякую. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так воно виглядає. Є панорамний дах, підігріви сидінь, клімат-контроль. Ford Kuga дванадцятого року, одинадцять сімсот ціна, два і п'ять бензин, двісті кінських сил, автоматична коробка передач, вісімдесят одна тисяча пробіг. Фаркоп є, парктроніки. Kia Sportage дванадцятого року, дванадцять триста ціна, один і сім дизель, сто сорок кінських сил, механічна коробка передач, свіжопригнане авто, є камера заднього виду, номер телефону тут. Так, так виглядає. Так, пробіг не вказаний, тут не видно. Фаркоп і парктроніки. Якраз нещодавно підписник запитав за такий автомобіль, вони на ринках не зустрічаються практично. Subaru ес ікс чотири. Тут у нас сьомий рік, шість сімсот п'ятдесят ціна, один і шість газ, бензин, сто дев'ять кінських сил, автоматична коробка передач. двісті шістдесят тисяч пробіг, ось тут є номер телефону. Якщо цікавить, можна зателефонувати, уточнити ті деталі, які вас цікавлять. Так, власникам заважати не будемо. Сьогодні так трошки прохолодно. Є парктроніки. Так, показуємо по черзі кросовери. Почнемо з Hyundai Tucson. сімнадцятого року, дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, сто шістдесят п'ять кінських сил, сто вісім тисяч пробіг. Так, що у нас так, вже власник зачинив автомобіль, десь відійшов, не бачу.
Так, так виглядає в салоні. О, відчинили. Показую тоді детальніше. Дякую. Так, Mitsubishi Outlander Sport. Це американська версія Mitsubishi ай сікс вісімнадцятого року. шістнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна буде ще торг, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто п'ятдесят кінських сил, сто двадцять одна тисяча пробіг. Ну, на американських автомобілях це зазвичай з таким пробігом їх і купують. Тут питання, бо не мало стояти до пробігу, воно все перевіряється дуже просто. Клімат-контроль. Так, і Nissan Juke. Nissan Juke чотирнадцятого року, тринадцятого. десять чотириста ціна, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механічна коробка передач, сто вісімдесят тисяч пробіг, номер є, не фарбована в рідній, рідний пробіг. Так, замінено масла і розхідники. Обслужене авто. Клімат, контроль, фаркоп і парктроніки. Volkswagen Tiguan, десять тисяч ціна, восьмий рік. Машина Швейцарії, повнопривідна, двохлітровий бензин, сто сімдесят кінських сил, автоматична коробка передач, двісті сорок три тисячі пробіг. Хвилинку. Кондиціонер, підігріви сидінь, панорамний дах. Audi к'ю п'ять, тринадцять тисяч ціна, десятий рік. Двохлітровий бензин, двісті дві кінські сили, автоматична коробка передач, двісті десять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь.
Підігріви клімат, контроль, панорамний дах, парктроніки. Kia Sorento сімнадцятого року, вісімнадцять тисяч ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка передач, вісімдесят три тисячі пробіг. Так, кондиціонер. Renault Koleos. Так, одинадцятий рік, десять триста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механічна коробка передач, повний привід, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Салон комбінований. Так, комплектація Bose або Bose. Хто як звик. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Так, є фаркоп парктроніки. Audi к'ю три, двадцять дві тисячі ціна, вісімнадцятий рік, двохлітровий бензин, двісті кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід, S-Line, п'ятдесят три тисячі пробіг. Шкіряний світлий салон, сірий, електрорегулювання сидінь. Так виглядає. Клімат-контроль підігріву сидінь, панорамний дах. Так, акустика, Bose. Mitsubishi Outlander. Давно ми їх на ринках не зустрічали в такому кузові. Тут сьомий рік, шість тисяч ціна, двохлітровий бензин, механічна коробка, двісті тридцять сім тисяч пробіг.
Я, я прошу п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, мене свіже положення, але так, п'ять.
Так вона виглядає.
Стала дорожче, просто я через тиждень
Так, є кондиціонер, підігріви сидінь. Так, ще фаркоп.
Renault Koleos комплектації Bose чотирнадцятого року, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, сто сімдесят чотири кінські сили, механічна коробка, повний привід, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, комбінований салон. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Парктроніки є. Kia Sportage сьомого року, вісім чотириста п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, шкіряний салон, є люк, двісті вісім тисяч пробіг. Так виглядає. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Hyundai Santa Fe восьмого року, дев'ять триста ціна, повний привід, семимісне авто, шкіряний салон, два і два дизель, автоматична коробка передач, ксенони, круїз-контроль, люк, сто вісімдесят шість тисяч пробіг. Так вона виглядає. Peugeot три тисячі восьмий, одинадцятого року, дев'ять двісті ціна, один і шість дизельний двигун, вісімдесят дві кінські сили, автоматична коробка передач, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Клімат-контроль. Так, є парктроніки. З Франції пригнана.